Щодо кремлівських курсантів, яких я ретельно підозрюю у геноциді українського народу. Є такий факт, що український народ та українські добровольці не довіряють кремлівському курсанту сирському. Тому перед самим звільненням залужного з ми побачили, як у соцмережах що нібито Залужний обіймався з кремлівським курсантом. Це поставило у ступор та засмутило більшість українців. На це я скажу вам так. На мою особисту думку, це був звичайний наказ залужному з офісу президента Єрмака. Наказ пообніматися з кремлівським курсантом. А метою цього наказу було наступно підривати авторитет залужного та, хоча якось підняти авторитет зашквареному кремлівському курсанту за рахунок залізного генералу. І генерал Залужний, як і військова людина, яка звикла виконувати накази вищого керівництва, виконала і цей наказ. Друзі. Звернуть увагу на той факт, що більш ніж за 10 років війни немає, щоб колись залужний обіймався з Сирським. В інформаційному просторі немає жодного позитивного висловлювання зі сторони жодного патріота України на користь кремлівського курсанта або його подільників. І цей факт багато про що говорить, тому що зі сторони жодного справжнього патріота України немає і ніколи не буде жодного позитивного вислову на адресу кремлівських курсантів, які влаштували геноцид українського народу. Далі буде саме цікаво, уважно дивимось. Командуючи цей сухопутними військами, це Тирський. Я йому кажу, америкоси в будь-якому випадку тебе повинні були наїбати. Він каже, ну ладно, проїхали. Говорит, как у тебя дела? Я говорю, у меня тоже все в порядке. Здесь встретились, поговорили. Ну вот, переговорили, договорились о новой встрече. Я опозвал в Бахмут. решили о том, что через какое-то время вместе в Варшаву поедем. Собственно говоря, вот так сегодня прошёл вечер в Бахмуте. Друзі. Як ми тільки що побачили, поки не керівник групи Вагнер розповідає, як він під час війни зустрічався з Кремлівським курсантом Сирським. Чітко чутно, який називає прізвище Сирський. Пригожин чітко сказав своїм ротам, що він взагалі після захоплення України разом з сирським та українським народом, яких вони вирішили перетворити на кріпаків, підуть чинити агресію на країни НАТО. Та наступного разу вони планують зустрічатися у Варшаві. Тобто, під час війни кремлівський курсант Сирський зустрічався з ворогом, начебто вони друзі або бізнес-партнери, та планують чинити військову агресію на країни НАТО. Я вважаю, що всіх підозрюваних фігурантів до геноциду українського народу потрібно терміново заарештувати та відправити до військового гайського трибуналу і судити ці злочини саме в Газі, а не в Україні, тому що правоохоронна судова система та діюча влада України до цього процесу ще не готова. По друге саме злочини з формулюванням геноцид це пряма прерогатива гайського військового трибуналу. і Це буде справедливо, а головне прозоро та результативно. Кремлівські курсанти та уся п'ята колона Кремля повинні відповісти за зраду не тільки України, а усього вільного світу, який допомагає українцям та головне за геноцид українського народу. П'ята колона Кремля повинна відповісти в гайському міському трибуналі за знищення самих найкращих синів та даньок України. П'ята колона в гайському військовому трибуналі дадуть дуже важливі та цікаві покази на своїх подільників в гілках влади України від місцевого самоврядування до офісу президента Єрмака, а також дадуть корисні покази на своїх кураторів та ляльководів із Кремля. Я, Михайло Корольов, готовий увійти у слідчу групу від України та надати всі зібрані мною залізобетонні докази та факти. Зараз багато хто говорить про те, що Україну вже давно керує на шостий президент України, а Андрій Єрмак. І що він теж агент. Він кажуть, що ви агент ФСБ. Вибачте, маю запитати. Єрмак агент ФСБ. Так ось це і буде яскравим індикатором, хто такий Андрій Єрмак. Якщо Андрій Єрмак не надасть наказ силовикам, яких він особисто сам напризначав на посади. Заарештувати сирського та усю кремлівську п'яту колону та терміново відправити їх до Гайського військового трибуналу. То він автомобілісткою стає співучасником геноциду українського народу та учасникам геноциду народу друзі, держимо це питання на лінувати та репост підтримка, єдність та репост.